Добрий вечір. двадцять перша у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз поговоримо про таке. Кабмін увів надзвичайний стан в енергетиці через блокаду поставок вугілля із захоплених терористами територій. Коли чекати віялових відключень? Умисне вбивство дитини жінці, яка зачинила на дев'ять днів дітей у квартирі, перекваліфікували справу. У столиці заплатити за квартиру по пільговій ціні можна на п'ять днів довше. Ощадбанк разово подовжив термін сплати через проблеми з Укрпоштою. Кабінет міністрів на позачерговому засіданні запровадив на місяць режим надзвичайного стану на ринку електроенергії. Він передбачає скорочення споживання дефіцитного вугілля антрацитної групи. Однак, на думку уряду, стабільність роботи енергосистеми країни буде забезпечена. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман зауважив, що до віялових відключень вдадуться у крайніх випадках і пообіцяв вжити усіх заходів, щоб мінімізувати будь-які негативні наслідки для громадян України.
Ми будемо все робити для того, і зараз вводимо ці заходи для того, щоб не допустити або мінімізувати будь-які відключення. Хотів би, щоб це зрозуміли всі українські громадяни. Тобто ми будемо управляти системою таким чином, щоб мінімізувати будь-які негативні наслідки для українських громадян. Хочу підкреслити, що відключення будуть відбуватись тільки в крайніх випадках. І то ми заздалегідь будемо про це інформувати. Зараз так питання не стоїть.
За словами прем'єра, блокада поставок дефіцитного вугілля антрацитної групи, яке використовується теплоелектростанціями України і надходить із зони підконтрольної терористам, є злочином і веде до підриву всієї національної економіки. Ес Бе У має докази того, що заклики виходити на Майдан-три інспіровані російськими спецслужбами. Про це повідомив начальник апарату голови Ес Бе У Олександр Ткачук. За його словами, яскравим прикладом цього є деструктивний інформаційний вплив громадянина Росії Сергія Жука, який є членом терористичного угруповання Де Ен Ер. Той, зокрема, причетний до створення та адміністрування інтернет-спільнот «Патріоти України», «Українська революція», «Всі на Майдан», «Продовження революції гідності», «Майдан-три», «Ми патріоти України». За даними Ес Бе У, загальна аудиторія цих акаунтів перевищує півмільйона користувачів.
Із залученням цього росіянина були створені профілі вигаданих осіб у мереж, соціальних мережах Микола Гайдук та Степан Мазура. Маскуючись патріотом України, Сергій Жук тривалий час намагається, користуючись довірою наших громадян, намагається спровокувати масові заворушення у місті Києві.
За словами Ткачука, це не єдиний приклад масштабної інформаційної агресії Росії проти України через інтернет. Однак в Україні відсутній механізм блокування доступу користувачів до інтернет-контенту, тому ес бе у очікує від патріотів сигнали про акаунти у соцмережах, які провокують протиправні дії, пропагують сепаратизм, тероризм, канали їх фінансування, а також поширюють інструкції до виготовлення саморобних вибухових речовин, зброї та наркотиків. З вісімнадцятого по двадцять друге лютого у дні вшанування Героїв Небесної Сотні порядок у центрі столиці забезпечуватимуть понад шість тисяч правоохоронців, повідомили у Нацполіції. Поліція планує вживати превентивні заходи, здійснювати перевірку документів, огляд речей, за потреби обмежувати доступ на окремі ділянки. Правоохоронці просять організаторів і учасників масових заходів із розумінням поставитися до перевірок, дотримуватися законодавства та уникати конфліктних ситуацій і провокацій. Тепер до новин з передової. До шостої вечора російсько-окупаційні війська двадцять чотири рази накривали вогнем сили АТО. Один військовий травмований. Обстріли тривають по всьому фронту. Бойовики гатили з мінометів, Б М П, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Стріляли по українських захисниках також ворожі снайпери. Україна сьогодні вшанувала учасників бойових дій на території інших держав. Зранку до меморіального комплексу громадянам України, полеглим в Афганістані, поклали квіти президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, мер Києва, військові та представники громадських організацій. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, а воїни почесної варти відсалютували шістьма залпами. У своєму зверненні президент зазначив, що українські воїни з честю виконали свій обов'язок, продемонстрували вірність присязі, мужність та героїзм. Глава держави нагадав, що лише через афганську війну пройшло близько ста шістдесяти тисяч українців, з яких загинули близько двох з половиною тисяч.
Цей день ми раділи, що закінчилась війна, і е, проливали сльози за загибших своїх товаришів.
Це день пам'яті. Я була в Афганістані два роки. Бачите, що я плачу. Я літала на самольоті санітарному два роки. Багато бачила горя.
Жінку, яка зачинила на дев'ять днів дітей самих удома, після чого однорічний хлопчик помер з голоду, судитимуть за умисне вбивство. Про перекваліфікацію справи за результатами досудового розслідування дій двадцятиоднорічної Владислави Почапко повідомила прокуратура Києва. Слідчі встановили, що, покинувши дітей на призволяще, жінка усвідомлювала наслідки їхнього дев'ятиденного голодування. Сьогодні зловмисниці оголошено про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини. Зараз горе-матір перебуває під вартою. Нагадаю, уродженка Миколаївської області наприкінці листопада на дев'ять днів залишила у квартирі без нагляду однорічного сина та дворічну доньку. Повернувшись додому, жінка виявила хлопчика мертвим, а дівчинку непритомною. Лікарям дивом вдалося виходити дитину.
З часу появи в Охматдиті відділення трансплантації пересадка кісткового мозку врятувала сто двадцять шість дітей з раком крові. Показник одужання маленьких пацієнтів, кажуть медики, наближається до провідних світових клінік. Та виявляється, не лише зі страшними діагнозами нині доводиться боротись дитячим лікарям. Про це далі Наталка Біловол.
Про підступний діагноз сина Катерина дізналася, коли хлопчикові було лише сім місяців. Причиною синюшних висипів на обличчі та частих хвороб виявився рак крові. Немовляті знадобилась негайна пересадка кісткового мозку.
Донором была старшая девочка наша, его сестричка. Вот, у них разная группа крови, поэтому была через кровь. То есть стволовые клетки выброшены в кровь и уже пересажены ему.
Спочатку батьки вагались, кому довірити надскладну операцію – фахівцям за кордоном чи в Україні. Врешті-решт зупинилися на Охматдиті.
Нам сказали, что здесь тоже делают эти пересадки в Украине. Ну, как бы это дешевле, все. Ну, и успешность у них тоже очень хорошая.
Побороти рак маленькому Данилкові вдалося, так само, як і Анастасії. Єдиним шансом на одужання від генетичного захворювання крові також стала трансплантація.
Моя жизнь действительно изменилась к лучшему. Я думаю, что <laughs> больше не будет никаких таких переживаний, как было.
Таких щасливих історій одужання в Україні могло б бути в рази більше, впевнені фахівці столичного Охматдиту. І показники сягнули б європейських від сімдесяти до вісімдесяти відсотків усіх хворих на онкодітей. Якби, кажуть лікарі, кошти не спрямовували за кордон.
Ми вивозимо з країни, сплачуючи лікування двох-трьох десятків дітей, більше гроші, грошей, ніж держава вкладає в дитячу онкологію в власній країні.
Тільки по італійських клініках, чотири чи п'ять італійських клінік за минулий рік з України було туди перераховано двісті шістдесят мільйонів гривень. Це, зверніть увагу, повний бюджет державної програми «Дитяча онкологія» за шістнадцятий рік.
Через відсутність цільової програми держфінансування трансплантації кісткового мозку, кажуть лікарі, мають й величезні проблеми з забезпеченням медикаментами. Приміром, деякі препарати закупівель п'ятнадцятого року заклад доотримав лише днями.
п'ятнадцятого року, а вже початок сімнадцятого. Закупівлі державні шістнадцятого року, що б там не казали поважні люди з міністерства стосовно наших проблем дитячої онкології, вони навіть не розпочалися.
А в ліків, які прийшли за п'ятнадцятий рік, кажуть медики, збігає вже термін придатності. Для країни, де щороку у близько тисячі дітей діагностують рак, ця ситуація загрозлива. Тож активісти під стінами МОЗу.
Ми вимагаємо створення робочої групи, ініціювання і створення програми трансплантації кісткового мозку. Ми ініціюємо те, що, щоб замінили ліки, які мають короткий термін реалізації і термін реалізації яких закінчується вже першого квітня дві тисячі сімнадцятого року.
Пацієнти, які вже подужали хворобу, під стіни міністерства принесли й свої живі серця. Як доказ того, що трансплантологія в Україні існує і вона зобов'язана далі рятувати життя. Наталія Біловол, Олександр Козуб, телеканал Київ.
тридцять тисяч столичних сімей перебувають під супроводом соціальних працівників. Державні помічники дають раду в негараздах, з якими родини самостійно впоратися не можуть. Ще п'ять років тому соцпрацівники мали змогу працювати над профілактикою кризових ситуацій у родинах, зараз лише над їх усуненням. Все через різке скорочення штату. Сьогодні один працівник опікується сорока сімома родинами у скруті, а має десятьма. Нині столичні соцслужби отримують додаткове фінансування завдяки трьом міським програмам «Діти столиці», «Соціальне партнерство» та «Турбота». Однак для вирішення проблеми цього замало, адже кількість звернень до соціальних служб останні три роки неухильно зростає, бо дається взнаки ситуація в країні.
В мережі на сьогоднішній день всі разом працюють триста тринадцять осіб, да? А три мільйони, ну, жителів, ну, міста Києва. То треба, ну, розуміти, ми працюємо з тими, хто або звернувся по допомогу, або про яких прийшов запит про те, що є така сім'я і їй ця допомога потрібна.
Соціальні служби сьогодні чисельно дуже скорочені, що вони також сьогодні соціально не захищені. Ми бачимо, що вони позбавлені статусу державного службовця, відповідно, люди йдуть з цієї роботи і шукають себе більш якісну, більш соціально гарантовану роботу. Тому на сьогодні наше завдання посилити і соціальний статус працівників соціальної сфери, підвищити їм заробітну платню.
Понад три тисячі людей звернулись до столичних пунктів обігріву від початку року. Зараз у Києві є три десятки місць, де можна випити чаю, поїсти та перепочити. Третина з них працює цілодобово. Розташовані вони у приміщеннях ЖЕКів, медзакладах і центрах соціального обслуговування. Працюватимуть пункти обігріву до закінчення холодів, потім вони можуть змінити свій графік. А утім, остаточне рішення прийматиме міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Однозначно, робота таких пунктів не буде е, закрита е, повністю. Центри, які є на сьогоднішній день в територіальних центрах по обслуговуванню, будуть е, працювати в денному режимі. Е, По нічному режиму будемо, якщо будемо бачити, що ми справляємося з ситуацією, у нас на вулиці Суздальській є відповідний е, центр, там, де цілодобове передува- перебування е, такого роду осіб, значить, будемо направляти їх всіх туди.
Ощадбанк цього місяця продовжив термін прийому комунальних платежів зі знижкою до двадцять п'ятого лютого. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті фінустанови. Це пов'язано із заявою Укрпошти про тимчасове припинення приймання платежів на користь ка пе «ГІОЦ» та значним збільшенням кількості платників комунальних послуг у відділеннях Ощадбанку. Крім того, киян закликають більше сплачувати через інтернет. У комунальному додатку для смартфонів, систему «Ощад двадцять чотири на сім», на сайтах ка пе «ГІОЦ» і Центру комунального сервісу та інформаційно-платіжними терміналами Ощадбанку.
Підвали та горища столиці віддати котам. На захист безпритульних вусатих та хвостатих під мерією мітингували зоозахисники, які вимагали втілити в життя петицію, що визнає котів частиною екосистеми Києва. Така пропозиція набрала більше десяти тисяч голосів. Про долю і права котів Юлія Подшивалова.
Аргумент у котячих захисників залізний. Тварини мають право вільно жити в Києві. Як приклад наводять світовий досвід та наш український.
Як у Львові це працює? Ем, Комунальне підприємство, так, воно е, контактує з опікунами безпритульних котів, і ем, котиків привозять на стерилізацію, їх реєструють, їх ем, подають в базу адопції, і вони знаходять, частково знаходять домівки, частково їх повертають на їхні місця.
Активісти пропонують дозволити котам жити у підвалах та на горищах будинків. Та чи не стане сусідство із чотирилапими безхатченками небезпечним для здоров'я людей, питання поки відкрите. Адже тварини можуть бути носіями низки небезпечних хвороб та провокувати алергічні реакції. Проте зоозахисники не вважають, що це великі ризики.
Все мы болеем, и с- животные болеют, и собаки, и коты, и люди. Это не значит, что их нужно обрекать на смерть, э, убивать, отстреливать и ликвидировать.
Бездомные коты, они не живут в подъездах, они, в общем-то, живут, в частности, на улице конкретно или в подвалах. Подъе- подвалы аллергики редко лазят. То есть, в принципе, по большому счету, аллерген аллергену, ну давайте срубим все деревья, в принципе.
Від котів місту тільки користь, переконані активісти, адже ті боротимуться з гризунами у житлових будинках. Шило на мило, відповідають мешканці однієї з багатоповерхівок, яким понад два десятки хвостатих, що окупували їхній підвал, дошкуляють смородом та безладом.
Направлення ж цих тварин у підвали і горища – це є елементарним перекладанням, перекладанням обов'язків профільних організацій або роботи профільних організацій на, по-перше, мешканців цих будинків, по-друге, на Ж К Х.
Зовсім не проти захищати тварин екологічна комісія Київради від жорстокого ставлення. А от чи достойні коти особливого статусу мають визначати фахівці.
Щодо е, визнання еко, екосистеми міста Києва частиною, це в першу чергу треба робити через дослідження інститутів, які дадуть свій висновок, чи можливо це, чи ні.
Так само радитимуться, чи прописувати котів у підвалах і на горищах. Слово має сказати комісія з питань Ж К Г та профільні підрозділи К М Д А. Свій висновок належить дати і фахівцям з дотримання санітарних норм. От тоді, можливо, котами пощастить стати повноцінними жителями столиці. Юлія Подшивалова, Олег Татарінов, телеканал «Київ».
Цирк не обов'язково манеж. Це доводить нова програма «Вода та вогонь», яку підготував Національний цирк України. На оригінальну арену першою завітала наша знімальна група. Ексклюзив від Ольги Киселевич.
Дамы и господа, закрываем форган, кулисы и поехали.
Ось так з самого ранку вони репетирують та відшліфовують номери, доводячи їх до досконалості. До прем'єри лишається три дні. Програма «Вода та вогонь» незвична навіть для самих артистів.
Мы всю жизнь танцевали, и тут нас опустили в воду. Как бы изначально было сложно, но нам помогали, нас всему обучали, ну, нас обучали с нуля просто. И мы очень кайфуем от того, что мы делаем.
Замість звичного глядачеві манежу – гігантський басейн з фонтанами та підсвіченням. Завдяки цьому шоу стає більш феєричним.
Изюминка в воде, я так думаю, потому что вода такое имеет какое-то волшебное свойство влиять на людей. Вот, она завораживает, э, удивляет. И, естественно, водные фонтаны, э, смесь фонтанов, воды и огня, также лазерного шоу, света, и плюс будут пиротехнические эффекты.
Загалом двадцять два номери наповнюють нову програму. Це й повітряні гімнасти, ілюзіоністи, дресирувальники та, звісно ж, клоуни.
Для м, детей у нас куча животных, огромная куча. Это и попугаи, и носухи, и обезьяны, и собаки, и медведи. В общем, что может быть <laughs> лучше нашей программы?
І яке ж шоу в воді без тих, для кого вона рідний дім? Тож організатори запросили до великої циркової родини Нору і Тоніка, двох морських котиків.
Это животные очень веселые, они будут показывать разные цирковые трюки, такие как баланс мяча, баланс стойка на одном ласте. Приходите на представление, сами все увидите, поэтому не хочется раскрывать карты заранее.
У національному цирку сподіваються, що глядачеві їхня нова задумка припаде до душі.
Это явление такое редкое. У нас воду очень любят в Киеве. Последний раз это у нас где-то лет семь тому назад работала вода. Вот. И я думаю, что это... Ну, любят воду. Вот мне она тоже нравится больше, чем лед, допустим. Как-то это более зрелищно, более красиво. Фонтаны очень украшают. Ну, такое необычное явление.
Прем'єра відбудеться вже цієї суботи. Вистави на воді проходитимуть до двадцять першого травня. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Хочеться побажати, щоб у нас цирк був тільки в цирку. У мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять третій. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Донецький «Шахтар» сьогодні прибув у Віго, де завтра відбудеться матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи проти іспанської «Сельти». Донечани вже провели передматчеве тренування, а наставники команд дали прес-конференції. Звісно, обидва клуби націлені на перемогу та хочуть зробити гольовий заділ перед грою відповіддю у Харкові. Завтрашнє протистояння розпочнеться о восьмій за київським часом.
І сьогодні чекаємо на продовження баталії в одній восьмій Ліги чемпіонів. Так, німецька Баварія прийматиме вдома лондонський Арсенал, а мадридський Реал проекзаменує Наполі. І напередодні найкращим подарунком на святковий вечір футбольним уболівальникам був перегляд перших матчів плей-офф Ліги чемпіонів. Ну а феєричний презент своїм фанам зробив французький П С Ж. Клуб нещадно розгромив іспанську Барселону чотири нуль. Бенфіка була менш результативною, але радості принесла багато португальцям. один нуль здолано дортмундську Борусію. А на Київщині триває традиційний сьомий за ліком футбольний меморіал Олександра Щанова. З одинадцяти клубів, які у ньому беруть участь, вирізняється столичний «Меркурій» К Н Т У. Команда Київського національного торгівельно-економічного університету є чинним володарем Кубка Києва серед студентів. Чимало її гравців цього літа у складі збірної України візьмуть участь у Всесвітній універсіаді, що відбудеться на Тайвані. Отож, наразі підопічні Олексія Яценка розпочали підготовку і до універсіади, зокрема, і до сезону загалом. На меморіалі Щанова дві стартові зустрічі вони програли – один шість Броварам та один два Обухову. Проте, враховуючи і непрості погодні умови, результат поки що не є головним.
Это у нас вторая игра после зимней паузы. Была такая тяжелая зима, сейчас уже погода, может быть, наладится, будет весна, все растает. Вот, мы тренировались в зале, все время силовая была подготовка, то есть для, это, считайте, вторая игра у нас на большом поле. Вот. Ну, есть ошибки, есть, мы над этим работаем.
Гонка стрільців, або як її правильно називати, індивідуальна гонка сьогодні відбулася на чемпіонаті світу з біатлону у Хохфільцені. Найкращою серед українок стала киянка Юлія Джима. Вона припустилася двох промахів і стала восьмою. А перемогу тут святкувала німкеня Лаура Дальмаєр, Габріела Коукалова з Чехії друга і третя стала італійка Алексія Рундельгайдєр. А тим часом молоде покоління завойовує медалі. Напередодні біатлоністка Христина Дмитренко виборола срібло у спринті на юнацькому олімпійському фестивалі в Туреччині. Сьогодні вона стала четвертою у гонці переслідування. Утім, скарбничка України продовжує поповнюватися. Так, п'ятнадцятирічна Анастасія Гожва стала другою у змаганнях з фігурного катання серед дівчат, хоча й залишилася незадоволеною своїм прокатом. І ще одне срібло для України виборов Гліб Мостовенко у сноуборд-кросі. А українка Ганна Музичук першою серед українок пробилася до однієї восьмої фіналу чемпіонату світу з класичних шахів. Загальним рахунком півтора на півочка вона здолала росіянку Аліну Кашпінську. Ще двоє українок – Інна Гапоненко, Наталія Букса та Ганна Ушеніна – продовжують боротьбу за вихід до з однієї шістнадцятої.
Тренування розуму для тих, хто рятує життя. Столичний будинок офіцерів прийняв чемпіонат України з шахів серед медичних вищих навчальних закладів. Офіційно чемпіонат із найінтелектуальнішої гри світу серед відданих клятві Гіппократа ще ніколи не проводився. Для участі у дебютному турнірі з'їхалися вісім команд медиків з Дніпра, Вінниці, Полтави, Івано-Франківська та інших регіонів України. У кожному колективі передбачено по чотири учасники з однією заміною. Планується, що чемпіонат серед медичних вищих навчальних закладів проходитиме щорічно у різних містах. Переможець, окрім пам'ятних медалей та грамот, здобуватиме також перехідний кубок, на який цього року претендує і команда іноземних ескулапів.
Він всеукраїнський, і його підтримує і Шахматна федерація України. Але в зв'язку з тим, що у нас навчаються в вищих навчальних закладах представники з різних країн світу, ми другу команду Національної медичної академії післядипломної освіти сформували з іноземців. Тобто вони проявили інтерес, вони хочуть, і нам це дуже цікаво. Це представники Ірану, Палестини, інших країн, які, скажімо, навчаються в нашій, нашій академії післядипломної освіти.
Ну а наразі це все. До зустрічі.